Ще один місце, да?
Про Чорнобиль?
На городі чорнобель, на городі стелиться, а мій милий Михайло в чужім селі жениться. А мій милий, я пораз маю. Михайло в чужім селі жениться. Ні. Запрягай, брате, коня, коня вороненького, поїдем в чуже село шукати миленького. В'їхали в чуже село, а у ньому весело. В'їхали в подвір'ячко, милого весіллячко. Ой ти, жінко Наталку, хтось до нас приїхало, чи твоя родинонька, чи моя дружинонька. Ой ти, жінко Наталку, давай мед горілочку, давай мед горілочку, зустрічай мою жіночку. Давай мед горілочку, зустрічай мою жіночку. На городі чорнобель, на ньому дві квіточки. Чом ти не сказав мені, що в тебе є діточки? На городі чорнобель, він уже не стелиться, а мій милий Михайло більше вже не жениться. Ну, все, це я так уже поразу. Ну, все, все.
А у вас ще одне.